Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 дорослих фільмів про кохання, які варто подивитись кожному. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Евелін прокидається в розкішному готелі Лас-Вегаса і з жахом дізнається, що після свого бурхливого 21-го дня народження вийшла заміж за відомого рок-музиканта Девіда. Вона абсолютно не пам'ятає, як це сталося, і тепер їй доведеться розібратися, чи було це весілля випадковою помилкою, чи початком чогось більшого. Занурюючись у світ слави, Евелін намагається знайти своє місце поруч з Девідом і зрозуміти, чи готові вони побудувати справжні відносини, чи їхній пристрасний союз приречений на провал. Меді Баркер – мила дівчина з невеликого містечка Монток, яка зіткнулася з купою неприємностей. Спершу вона не заплатила податки за сімейний будинок, а потім у неї конфіскували особистий автомобіль. Тепер Меді має всього 90 днів, щоб виплатити необхідну суму, і відчайдушно намагається знайти підробіток в якості водія Uber, але конфіскація транспортного засобу позбавила її можливості таксувати. Якось вона бачить оголошення, в якому відправник пропонує автомобіль в обмін на стосунки з 19-річним юнаком. Після зустрічі з батьками, які розмістили оголошення для свого сина, Меді погоджується на дивну роботу і вирушає на зустріч з сором'язливим Персі. Кесі працює у барі, проте все життя мріє стати професійною співачкою. Плани дівчини порушує несподівана новина про діабет, тоді як коштів на інсулін катастрофічно не вистачає. Якось до бару, де вона працює, заходить група морпіхів. Один з них помічає Кесі, але вона відкидає його залицяння. Незабаром Люк і Кесі приходять до усвідомлення, що фіктивний шлюб може вирішити їхні грошові проблеми. Вона зможе користуватися правами дружини військового, тоді як його доходи збільшаться. Вони планують розлучитися через рік, але між ними починають зароджуватися щирі почуття. 40-річна Солен опинилася в непростій ситуації. Колишній чоловік відмовився вирушити на музичний фестиваль Коачела разом з їхньою донькою. Не бажаючи засмучувати дитину, жінка все ж вирішує вирушити на фестиваль сама, і саме там відбувається несподіване знайомство, яке перевертає її життя з ніг на голову. Солен зустрічає талановитого гітариста Хейса Кембела, і, незважаючи на різницю у віці, вона несподівано для себе опиняється полонянкою його привабливості. Проте їхні взаємини незабаром стикаються з перепонами. Спосіб життя рок-зірки несумісний з тихим і розміреним життям самої Солен. Переживши втрату чоловіка, Лібі знаходить притулок в будинку своєї матері, з якою в неї непрості стосунки. Несподівано вона отримує звісточку від тітки Джин, яка пропонує роботу і проживання на своїй фермі в Техасі. Недовго думаючи, Лібі збирає речі, бере дітей і вирушає в подорож. Прибувши на місце, вона виявляє, що життя тут набагато цікавіше, ніж вона могла собі уявити, особливо після знайомства з керівником ферми Джеймсом. Лілі – приваблива жінка, яка намагається вести щасливе життя після пережитих численних труднощів. Відкривши власний магазин у Бостоні, вона прагне залишити минуле позаду, але несподівано зустрічає Райла, харизматичного нейрохірурга, який поступово викликає в неї романтичний інтерес. Натомість за його чарівністю ховається недобре, і Лілі стикається з непростим вибором між новими почуттями та особистою безпекою. Водночас Лілі знову зустрічає Атласа, своє перше кохання, з яким вона розлучилася багато років тому. Зара – менеджер і помічник відомого кіноактора Кріса Коула. Незважаючи на те, що він особистість непересічна в плані надмірного егоїзму та уваги до власної персони, дівчина змогла до нього підлаштуватись, і справи на робочому місці складаються непогано. Вона в усьому його підтримує і навіть допомагає позбуватися від чергових подружок, з якими в нього зайшло надто далеко. Проте одного разу Зара дізнається, що у боса роман з її мамою. Відтепер життя дівчини кардинально змінюється. Минає 2 роки відтоді, як ілюстратор дитячих книжок Міра Рей стала очевидцем трагічної загибелі свого хлопця Джона. Вона все ще сумує за коханим чоловіком і надсилає на його старий номер телефону цілу низку романтичних повідомлень, не здогадуючись, що тепер він закріплений за журналістом і музичним критиком Робом Бернсом. У свою чергу, зворушений щирістю цих повідомлень, чоловік вирішує відшукати таємничу незнайомку. Водночас канадська співачка Селін Діон, у якої він бере велике інтерв'ю, вирішує допомогти завоювати серце дівчини.
Бен та Еліс дружать ще за часів навчання у коледжі. Наразі кожен з них переживає не найкращий період у стосунках з протилежною статтю, оскільки Еліс намагається впоратися з наслідками нещодавнього розставання з нареченим, тоді як Бен не може знайти дівчину, яка йому підходить. Не бажаючи більше відвідувати незліченні весілля своїх друзів та знайомих у статусі одинаків, вони вирішують укласти особливий договір, під час виконання якого їм доведеться приходити на всі заходи разом. Лорелей – амбітна дівчина, яка несподівано успадковує вітрильний човен від свого покійного дядька. Вирішивши на деякий час відкласти напружену роботу, вона вирушає на мальовничий острів у Карибському морі, де знаходиться човен. Проте судно потребує ремонту, і Лорелей наймає місцевого майстра, досвідченого моряка на ім'я Роб, який може привести човен до ладу. Займаючись ремонтом, Лорелей починає відкривати для себе дещо більше, ніж просто спонтанну пригоду. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалась добірка, поставте вподобайку, залиште будь-який коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал.